Колись це вже було. Янукович дуже ненавидів Київ. Ну, зрозуміло, чому він його ненавидів, тому що була помаранчева революція проти нього за Ющенка, і йому здавалося, що Київ – це головне зло, яке є. Ну, а крім того, він уже усвідомив, що Майдан – це Київ, і треба контролювати Майдан. Ну, і крім того, він знав, що Київ – це гроші. І в Києві дуже-дуже багато грошей. І дуже багато киян, які не продаються за такі копійки, як це може бути десь на периферії, ну, тому що вони більше заробляють і так далі. І тому війна Януковича з Києвом була дуже потужна. Дуже потужна, закінчилася тим навіть, що він відсторонив мера і голова адміністрації КМДА став керувати всім, чим тільки можливо. І це було в період Майдана, до речі кажучи. І при всьому при тому, що мер міг бути дуже поганий, а голова адміністрації дуже хороший, ну, як хто хоче, так і рахує, це все не має значення. Керувати повинен той, кого обрали кияни. Зрештою, Зеленського обрали ж всі українці. І ми ж не говоримо про те, що раз він неправильно кияни, всі українці вибрали, його прямо зараз треба відсторонити. Ні, тільки тоді, коли термін закінчується і вибори відбуваються. Так само і в Києві. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте інформацію, це важливо. Я був депутатом Київради цілих два скликання, і я пам'ятаю період, коли, значить, Тадеєв і там інші діячі Януковича, помічники якого Тадеєва зараз дуже суттєво керують нашою країною, вривалися в сесійну залу Київради і просто били киян, били депутатів міської ради. Я був таким депутатом, я потрапив в лікарню зі струсом, мені роздерли спину, мої колеги теж постраждали. Ну, у нас не було бійців таких, які готувалися йти в парламент, щоб бити когось. А у Януковича були. І от зараз, до речі, в нинішній владі теж дуже багато дивних людей. Вони не те, що битися вміють, вони битись не вміють, але вони вміють щось інше. Вони вміють проводити репресії, позбавляти грошей, проводити різні махінації. Але дивовижно, що хто яку владу готував, той під те і набирав собі людей. Так от, Віталій Кличко оголосив, що готуються обшуки проти кількох депутатів Київради. Це депутати від Європейської солідарності, яка перемогла на виборах, від «Удара», який разом з нею складає більшість, від «Голоса» і навіть від «Батьківщини», але жодного депутата від «Слуг» немає. Як на мене, там передбачається проста і зрозуміла річ. Банкова хоче вибити певну кількість депутатів для того, щоб розвалити більшість. Якщо у Кличка не буде більшості, то він не зможе приймати бюджет, який потрібен киянам і так далі. І тоді йому треба буде йти кланятись в ноги Банковій і казати, мені треба проголосувати бюджет, дайте мені голосів. Вони кажуть, дайте нам мільярдів. І отак все і відбувається. Ну, принаймні, так відбувалося в той час, коли Київ захоплювала команда Януковича. Зараз інша команда, але підходять ті самі. Ми бачимо, що у нас військово-цивільна адміністрація там всюди є. У нас немає в Києві таких бойових подій, як вони відбуваються на прифронтовій, але у нас є військово-цивільна адміністрація, яка часом остання повідомляє нам про те, що відбулося в місті після ударів дронів чи там ще якихось. Але менше з тим. І мені здається, що ця ненависть і жадібність, ненависть до киян і жадібність до грошей, вони якраз і є предметом того, що Банкова намагається понищити місцеве самоврядування в Києві, як вона це вже зробила в інших містах. І не можна сказати, що Київ перший, просто Київ найбільший, тут найскладніше. І чи зможе вистояти Київ, чи зможе утриматись більшість? Думаю, так. Знаєте чому? Я пригадую недавню соціологію, яку я обнародував. Вона називалась, що кияни прокатили Зеленського чи щось таке. Я в посиланні зараз вам дам посилання на це. Так от, кияни ніяк не хочуть голосувати за Зеленського, ні за його партію на вибори Верховної Ради, нікуди. Тобто всі, ну, тобто, простіше кажучи, Зеленському немає сенсу загравати до киян. Тому що скільки б він до киян не загравав, позиція у них жорстка. Ніякого Зеленського на другий термін. Тому зараз у Зеленського задача роздавити Київ і змусити його проголосувати за якогось іншого потрібного йому мера. Я не скажу, що в мене немає претензій до Кличка, да скільки завгодно. Але соціологія показує, що більшість киян його підтримує. І щось мені підказує, що скільки б бруду Банкова не виливала на Київраду, нічого у них з цього не вийде. Зрештою, і з іншими містами така сама ситуація була. Але там просто застосували різні хитрості і сили.
Думаю, що з Києвом це не вийде. А ваша точка зору? Напишіть мені, якщо ви кияни особливо, а якщо ви не кияни, розкажіть, що з вашим місцевим самоврядуванням. Я абсолютно переконаний, що у вас та сама історія. Якщо ви живете в місті, то я точно впевнений, що там уже всім намагаються рулити чи рулять з Банкової. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте мої новини. Слава Україні!